Отож, усім знов добрий день, з вами я, Михайло, і це наш другий відеоурок по ігровому рушію Unity три D. Вчора я в мережу виставив свій перший відеоурок. Одразу ж після цього почали прибувати підписники. Дякую вам за підтримку. Ми надалі будемо знімати гарні уроки. Отож, сьогодні ми почнемо вивчати програмування, дізнаємося, що таке змінні, функції, а також створимо простенький інтерфейс для нашої гри. Отож, першим ділом давайте створимо папку під назвою Scripts. Е, вибачте. Отож. Тепер давайте створимо сам скрипт. Натискаємо праву кнопку миші, Create. І ось тут ми можемо вибрати три скрипти. Java, е, три види скрипта: JavaScript, C-Sharp скрипт і BuScript. Це три мови програмування, яке підтримує Unity три D. Але, можливо, станеться так, що B U скоро закриють і залишиться тільки C-Sharp і JavaScript. Оскільки BuScript ніхто майже не використовує. Отож, ми будемо вивчати C-Sharp. Ось у нас створився новий скрипт. Давайте його назвемо First Script. Чудово, у нас з'явився цей скрипт. І ось тут у нас в інспекторі відображається, який код він має. Давайте відкриємо наш скрипт. Так. Давайте трохи почекаємо. Щось воно в мене підлагує. А ось. Ось у нас відкривається MonoDevelop. Я просто записую відео, тому в мене трохи повільно працює. О, чудово відкрилося. Так. Отож, перед нами у нас код на C-Sharp. Це початковий шаблон. Отож, давайте подивимося, що у нас зверху. Зверху у нас є модуль using. Using вказує на потрібні елементи, які ми будемо використовувати. Тобто на потрібні бібліотеки. Отут у нас дві бібліотеки. Use, Use Unity Engine бібліотека і бібліотека System Collections. System Collections — це системна бібліотека, вона використовується, використовується у всіх скриптах. А Unity Engine — це бібліотека спеціально для Unity.
Далі. У нас іде назва класу. Я, до речі, мушу вас попередити, що назва класу має збігатися з ім'ям скрипта, оскільки скрипт буде запускатися від того класу з, з таким же ім'ям, як і в самого скрипта. Тобто, наприклад, якщо у вас в файлі first script є клас second script, то він не буде запускатися, а буде запускатися файл second script. Але в нас його поки що нема. Далі йдуть функції. Е, функція позначається словами void, потім ім'я функції, і в дужках у нас іде те, що інструкція для функції. Над функціями у нас зараз стоять коментарі. Ми, ми їх поки що видалимо. І щоб зручніше було, поставимо дужки ось так. Чудово. Тепер про функції. Е, одразу на початку у нас стають дві функції. Е, функція start і функція update. Функція start виконується лише на першому кадрі нашої гри, тобто перший кадр, коли вона запускається. Гра або сцена. А функція update виконується кожен кадр. Тобто, якщо ви задасте е, якусь інструкцію в функцію update, то вона буде виконуватися весь час. Тепер змінні. Кожні змінні поділяються на типи. Е, числові, там, булєві, текстові. Отож, всього є чотири основних змінні: int, float, string та bool. Всього їх набагато більше. Вони там, це може бути transform, rigid body, але сьогодні ми їх розглядати не будемо. Отож, змінна тип int. Int – це числове значення. Тепер давайте створимо якесь для неї ім'я. Наприклад, myVar. Ось ми ініціалізували переміну, зміну. Тепер треба. Ми її просто ініціалізували, тому початкове значення цієї зміни буде нуль. Ми ж можемо одразу її задати. Скажімо там один. Або ж, наприклад, під час функції start, під час першого кадру ми можемо задати теж яке значення. Наприклад, myVar дорівнює, скажімо, п'ять.
Ми також можемо змінювати цю зміну, наприклад, myVar дорівнює myVar плюс два. І також само можемо віднімати. Або, щоб простіше було, ми можемо зробити ось так. MyVar. Це означає, що теперішнє значення е, цієї змінної, тобто в, такому, в даному випадку myVar, буде це значення плюс два. Чудово. Тепер наступний тип змінної це у нас буде float. Float — це теж числове значення, але різниця в тому, що int задає цілі числа, а float дробові. Ось, наприклад, назвемо цю зміну, не знаю, про фруси якось так. Чи ну. Тепер треба їй задати значення. один, нуль. І коли ви задали значення, обов'язково треба додати в кінці цього значення літеру F. Інакше воно не буде працювати і консоль буде вам видавати помилки. З неї теж можна проводити різні операції. Там два F, наприклад. Або ж так, наступний тип змінної це у нас string. String — це текстове значення, тому його, тому його дані треба заносити в дужки. Ось, наприклад, my. Оце у нас значення цієї змінної. Його також можна змінювати. А також до нього можна додавати числові значення. Наприклад, у нас зараз стоїть myInt, тому текст буде дорівнювати текст.
А вже ж воно буде відображатися в числовому значенні myVar, але воно буде вважатися як string. Отож, тепер давайте поговоримо на, про консоль. В консолі виводяться різні помилки. Або там повідомлення від скрипта, якщо щось не так іде. Давайте виведемо нашу зміну текст. Для цього пишемо debug log і наша зміна текст. Чудово. Давайте збережемо нашу, наш скрипт і повісимо цей скрипт на нашого гравця. Чудово. Відкриваємо консоль. Зачекайте. Запускаємо нашу гру. Як бачите, у нас почали з'являтися тут повідомлення. Так, давайте очистимо повідомлення. Як я вже казав, функція update виконується кожен кадр. Якщо, наприклад, ми заберемо звідси цей текст, виріжемо його і вставимо функцію var, тобто функцію start, я хотів сказати, то у нас виведеться тільки одне повідомлення. Чудово. Тепер, я думаю, можемо виводити це повідомлення не в лог, а прямо в гру. Для цього створимо ще одну функцію. Ой. Вона називається onGUI. Так, вона має називатися саме так і саме з таким регістром. Оскільки якщо ви називете зовсім інакше, то ця функція не буде працювати. Чудово. Тепер давайте створимо е, невеличкий G U I елемент на, на нашому екрані. Назвемо його G U I Box. Відкриваємо дужки.
І тепер, як бачите, у нас тут випливає підказка, за якою ми маємо визначити е, позицію вікна та G U I content, який ми будемо складати. Отож, створимо нове вікно. New Rect. Відкриваємо дужку. І тепер нам треба записати позицію. Скажімо там триста, двісті. Перше, перші два значення, які ми записали, це позиція на нашому позиція, позиція нашого G U I бокса на екрані. Тепер запишемо наш розмір. Наприклад, сто на двадцять. Чудово. Координати нашого екрану ми записали. І тепер виведемо на нашу зміну текст. Отак. Чудово. Збережемо наш файл. Ось, як бачите, у нас виводиться тут вікно. З цього ми можемо почати робити наш інтерфейс. Але перед тим, як робити інтерфейс, я маю вам розказати про ще одну штуку. Оці зміни, що ми зараз вам написали, це приватні зміни, оскільки ми їх не можемо редагувати з редактора Unity, і до них не можуть приєднуватися інші скрипти. Щоб створити публічну зміну, треба написати public. І обирайте тип вашої зміни, наприклад, int my public var. І задамо їй початкове значення, наприклад, п'ять. Все. Зберігаємо наш файл. Тепер обираємо нашого гравця і шукаємо в нього ось first script. І ось у нас тут виводиться оця зміна, а інші зміни не виводяться, оскільки ця зміна публічна. Ми тут можемо прям міняти, задавати будь-яке значення, але при цьому значення ось тут залишається незмінним. Буде мати значення зміною ось тут. Чудово. Тепер ми можемо почати Ми можемо почати працювати над нашим інтерфейсом. Створимо новий скрипт. Interface.
Відкриваємо його. Так. Одразу видаляємо зайвий код. Отож, почнемо зі е, здоров'я. Як ви знаєте, здоров'я гравця — це дуже важлива штука. І ми почнемо саме з неї. Отож, давайте створимо зміну, в якій буде зберігатися стан нашого здоров'я. Public int health. І здоров'я буде сто відсотків, скажімо. Тепер треба наше здоров'я вивести на екран. Чудово. Створимо новий G U I box. Нове, нове вікно New Rect. Задамо ось такий розмір. І починаємо писати. Так. Здорово. Здоров'я. Відступаємо трохи. І додамо нашу зміну Health. Так, щось там не так. А, ні, все так. Чудово. Збережемо наш файл. У нас якісь помилки. А, так. Ми забулися тут поставити кому. Чудово. Тепер давайте поставимо екран на максимальний розмір. Maximus on Play. І запускаємо гру.
Нашого бокса не видно. А, так, ми ж не поставили скрипт на саме. Отож. Ставимо на наш First Person Controller. І запускаємо. Отож, у нас тут відображається бокс із здоров'ям. Як бачите. Тільки треба його трошки опустити. Ми можемо редагувати розташування нашого, нашого боксу прямо в грі. Отож, давайте створимо нові дві публічні змінні. Left. Нехай буде сто. І public int top дорівнює сто. Чудово, тепер замість наших координат у просторі ми ставимо ці змінні. Отак. Зберігаємо це діло. Maximus on play не ставимо. І ось у нас з'явилися ці дві змінні. Тепер давайте будемо редагувати їхнє розташування в просторі. Так. Ось так. І. Сталася якась помилка, щось я не те натиснув. Отож. Давайте тепер поставимо Maximus on Play. І поставимо тут шістсот і чотириста. Чудово. Завантажуємо сцену. Е, ще трохи залишилося. Поставити може сімсот. Ні, не те. О, ідеально. А то що у нас тут. Хоча ні, треба ще трохи підправити. Ні, дев'ятсот, мабуть.
Ось так, чудово. У нас здоров'я відображається ось тут. Зліва від здоров'я будуть якісь інші ознаки. Ну, але сьогодні ми вже їх не встигаємо опрацювати. Опрацюємо їх наступний раз. Отож, з вами був я, Михайло, наші уроки по Unity три D. Всім до побачення.